У 1950 році на чемпіонаті світу в Бразилії збірна Сполучених Штатів Америки сенсаційно обіграла збірну Англії з рахунком 1-0. Єдиний гол у цьому матчі забив звичайний студент з Гаїті Джо Ґатьєнс. Кадри, на яких Джо несуть на руках після матчу, увійдуть в історію американського футболу. Втім, Джо так і не стане американським громадянином. З часом він повернеться у Гаїті, де до влади прийде кривавий диктатор Франсуа Дювальє або просто Папа Док, людина, яка сповідувала культ вуду та принесла на вулиці Гаїті божевільний терор. Саме з ним пов'язане загадкове зникнення колишнього американського футболіста. Батько Джо Ґатьєнса був європейцем, який свого часу приїхав у Гаїті і там одружився на місцевій дівчині. Тому Джо, хоч і успадкував певні гаїтянські риси, все ж таки більше походив на європейця. Батько Джо був доволі забезпеченою людиною, тому хлопець поїхав навчатися у Сполучені Штати, він мав стати бухгалтером, але, щоб не залежати від батьківських грошей, він працював мийником посуду у ресторані іспанської кухні. Власником цього ресторану був президент футбольного клубу Брукхетен Галісія. Так, через знайомство з ним Джо почав грати у футбол. Додаткові $25 за гру йому не заважали. Ну а далі стався чемпіонат світу. Джо потрапив у заявку збірної Сполучених Штатів Америки. Студентських документів на той час було достатньо. Там, у Бразилії, Джо гідно представив і себе, і збірну Сполучених Штатів, через що отримав запрошення від французького клубу «Расінг». Так він задумався над продовженням футбольної кар'єри, переїхав у Францію, однак травми завадили йому виступати на найвищому рівні, тому з часом він все ж таки повернувся у Гаїті і одружився на двоюрідній сестрі Ліліан Дефай. На той час для Гаїті це було нормою. Джо був дуже відомим у своїй країні, він навіть грав за національну збірну Гаїті у відборі до чемпіонату світу, однак футбольна кар'єра була вже позаду. Джо почав займатися бізнесом, у нього була власна хімчистка, а також став зразковим сім'янином, у нього було троє дітей, хоча, як казала дружина, він мріяв про цілу футбольну команду. Втім, мріям Джо Ґатьєнса не судилося стати реальністю, і все почалося з того, що у 1957 році до влади у Гаїті прийшов Франсуа Дювальє. Франсуа Дювальє, який взяв собі псевдонім Папа Док, був справжнім популістом. З одного боку називав себе антикомуністом, а з іншого закликав розкуркулювати потомків французьких колонізаторів, які володіли найбільшими скарбами країни, плантаціями кави та цукру. Насправді все, чим займався Франсуа Дювальє, це укріплення власної влади. Особливу увагу він приділяв релігії вуду. Більш того, він активно використовував образ барона Суботи. В релігії вуду він живе на перехресті світів, живих та мертвих, зустрічає душі померлих і супроводжує їх на той світ. Його образ, чорний фрак та циліндр, може з'являтися у вигляді людини чи скелета. День померлих в латинських країнах – це день шани барона Суботи.
Диктатор Франсуа Дювальє запозичив багато з образу барона Суботи. Він ходив у чорному, розмовляв пошепки, його рухи були повільні, наче він проводить якийсь магічний ритуал. Саме він створив у Гаїті справжній культ смерті. З початком його правління з'явились ескадрони смерті, так звані тонтон макути. Тонтон у гаїтянській міфології – це такий злий дядько, який викрадає дітей, які не слухаються своїх батьків, ховає їх у джутовому мішку, тобто макуті, і після чого з'їдає. Власне, роль тонтон макутів була доволі схожою. Вони теж займалися вбивствами, викраденнями та терором. Саме так Франсуа Дювальє укріплював свою владу. Тонтон макути були вихідцями з найбідніших прошарків населення. Їхня жорстокість не мала меж. Самі себе вони вважали живими мерцями. У їхніх процесіях доволі легко можна було побачити естетику релігії вуду та культу смерті. Їхній лідер Люкнер Камброна розгорнув цілий бізнес, побудований на продажі донорської крові. Тонтон макути також заробляли продажею трупів для анатомічних досліджень, власне, через що їхнього лідера Люкнера Камброну називали карибським вампіром. Ось такі люди одного дня прийшли у хімчистку до Джо Гатьєнса. Справа в тому, що його брати Жан та Фредді займалися політикою і були в опозиції до чинного президента. Одразу після перемоги на виборах Папа Док заарештував матір та старшого брата Джо Гатьєнса Жерара. Ескадрони смерті їх заарештували і через кілька днів стратили. Важко сказати, на що розраховував Джо Гатьєнс. Можливо, він думав, що його слава його захистить. Втім, сталося зовсім інакше. 8 липня 1964 року двоє тонтон макутів прийшли у хімчистку до Джо Гатьєнса, приставили пістолет до скроні та вивезли у невідомому напрямку. Так Джо Гатьєнс опинився у форті Діманш, на той час найстрашнішої в'язниці у світі. Діманш означає неділя. Колись це був французький форт, який Франсуа Дювальє перетворив на в'язницю. Масові страти, смерті від голоду, знущання – все це було буденним для форту Діманш. Саме там востаннє бачили Джо Гатьєнса. Через 2 роки після арешту його рідні покинуть країну і повернуться тільки після смерті Франсуа Дювальє. Вони будуть шукати хоч якусь інформацію, але нічого не знайдуть. На сьогодні і досі не зрозуміло, що саме сталося з Джо Гатьєнсом. Очевидно, він помер у середині липня, однак при яких обставинах і досі не зрозуміло. Як потім згадував один з охоронців форту Діманш, прямо перед появою Джо Гатьєнса у форті була проведена масова страта ув'язнених. Можливо, подібна доля спіткала і колишнього американського футболіста.
Однак його дружина впевнена, що Джо вбив особисто Папа Док. Є інформація, за якою Франсуа Дювальє з'являвся у форті якраз у середині липня. Однак, як було насправді, ми вже ніколи не дізнаємося. Всі докази знищено. Втім, вважається, що Франсуа Дювальє за час свого правління винен у смерті 30 тисяч мешканців Гаїті. Один з них – Джо Гатьєнс. У 1976 році Джо був закріплений у залі футбольної слави Сполучених Штатів Америки. Друзі, я дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Обов'язково пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ще раз дякую за увагу. Побачимось.